Добрий день, шановні колеги. Зараз я вам надам невеличку відеоінструкцію, як <clears throat> ми заповнюємо наш журнал з групами результатів. Зараз ми це робимо, як то кажуть, в ручному режимі. Після певних там оновлень HUMAN дасть нам можливість це вже зробити без, як то кажуть, нашого ручного втручання. Буде все більш-менш автоматично, але ми будемо дивитися. Першочергово ви заходите в простір і обираєте курс. Будь-який курс, де 5-7 клас. Після цього ви заходите ось сюди в налаштування. Тут ви заходите в набори видів перевірки. І отут створюєте набір, називаєте його групи результатів. Тобто ось тут ви пишете "створити групи результатів". Тут закриваємо. Після чого отут ми відчинимо цю кнопку, натискаємо і створити вид перевірки. І ось так пишемо. Тут ГР номер 1, ГР номер 2, ГР номер 3, як вже в мене тут я вже все створив. Це як підготовка для того, щоб потім нам було трішки легше. Тобто групи результатів, група результатів номер 1, номер 2, номер 3. Закриваємо все це. Після цього заходимо в оцінювання, підсумкове оцінювання. Далі, ось тут натискаємо плюсик і створити додаткове оцінювання. Натискаємо. І <clears throat> далі обираємо наступні параметри. Я зараз вам покажу, що я вже створив ці параметри і які параметри треба вам обрати для того, щоб ви все знали. Назва. Вписуєте групи результатів. Набір перевірки. Тут буде таке віконечко, що його можна буде вибрати. Ви оберете, бо ви його вже створили до цього. Дата. Ставимо останній день нашого навчання, 27 грудня. Система оцінювання. Тут обираємо бали. Там буде рівні, все одно нам вибираємо бали. І тут основне у нас починається відображення в класному журналі. Тільки в лівій частині. Тобто тут ви обираєте тільки в лівій частині. Відображати назву групи перевірки не відображається. Відображення дати в класному журналі не відображається, нам воно не потрібно там. Тип розміщення до. І тут буде написано там дата, урок, ви обираєте до семестрового оцінювання. І тут пишете перший семестр. Зберегти.
Після того, як ви створили ці налаштування, у вас у кожного учня буде група результатів номер 1 оцінку, група результатів номер 2, номер 3 і номер 4, якщо у вас таке є. У мене, наприклад, в фізичній культурі 3, то я ставлю 3. Як воно відображається далі? Ми виходимо звідси, обираємо журнал. І експортуємо журнал в PDF для того, щоб подивитись, як воно буде вам показувати. Ми прогортаємо його до кінця. І ось, бачите, група результатів номер 1, група результатів номер 2, група результатів номер 3. Виставили, потім на основі цих груп результатів виставили семестр і все. Тут, бачите, нічого не відображається, тобто ніяких груп результатів, як нам ми і домовлялись. Тому спробуйте, користуйтесь, якщо будуть виникати якісь питання, телефонуйте, будемо відповідати. Гарного дня вам!